Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова. Багато тисяч літ тому жила в Україні прекрасна дівчина. Була вона добра і ласкава, щира й привітна, готова всім допомагати. Співала вона так гарно, що, здавалося, то соловейко співає. Маленькі діти прагнули бути з нею разом, а вона розказувала діточкам про чудові речі, співала їм українські пісні і тим плекала любов до України, українського народу, їхні юні душі. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомиці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палкою по землі. І опинилася українська мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго була вона самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, дізнавшись про її лиху долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати українські казки, що вчать розуму. Діти, можна сказати, що наша українська мова казкова, а ще солов'їна. Наша мова колискова. Українська мова дуже багата. А іще можна сказати, що наша українська мова крилата. Зараз ми з вами, малята, вивчимо віршик Ганни Чубач. Називається «Українська мова». Слухайте уважно.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. Малята, любіть свою рідну українську мову, бо вона у нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. До побачення!